І всім привіт, дорогі друзі, ви на моєму каналі Нікітока, а з вами Вероніка, і сьогодні у нас з вами дуже таке незвичайне відео. Сьогодні ми з вами йдемо всиновляти нового улюбленця. Так, друзі, це, думаю, буде собачка. Я для нього вже навіть підготувала ось таке, ну просто luxury місце, воно таке, ну просто шикарне. Як бачите, тут у мене вже є для нього, ну, ось така м, подушечка, кормушка і все, тому давайте не будемо затягувати. І вже підемо в притулок всиновляти нашу собачку чи котика.
То я вже піду з котиком.
Так, ну, це начебто тут, тому заходимо.
До побачення. Е, я вже поспішаю.
Доброго дня. Доброго дня. Я хотіла б вибрати собі домашнього улюбленця і піти, ну, оглянути різних тваринок, щоб вибрати когось собі. Так, звісно, ви можете таке зробити, якщо вам щось потрібно, можу показати дорогу, але дорога ось туди, направо і наліво. Ну, думаю, <laughs> ясно вам пояснив, тому... Е, так, так, начебто все зрозуміло. Ну, тоді добре, ви можете піти оглядувати різних тваринок і потім прийти, просто підпишемо документи і все. Добре, дякую. Так, ну це начебто тут. Що ж, ну, які тут є звірі. Вау, тут так багато різних собачок, котиків і ще бачу. Вау, цей собачка такий милий, але бо він, напевно, був в автокатастрофі. Дуже жаль. Ех, цей кіт якийсь такий пухнастий, ну просто капець. А це, як я зрозуміла, його брат. Але це якийсь повненький, а не пухнастий. Стоп. А це їхній главарь, гроза району. Я гляну так багато звірів, але нікого не можу вибрати. Стоп. Вау! Цей собака! Він якийсь. Я не можу, він ідеальний. Я беру його сто процентів. Тепер бігом оформлювати документи. Доброго дня. Доброго дня. Я вибрала цю собачку і хочу взяти для неї якісь речі. Так, ви, ви точно вибрали його, тому що він дуже проблематичний. Так, я вибрала саме його. Ну, дивіться, то з ним дуже багато проблем. Я не боюся проблем ніяких, він мені дуже сподобався. Ну, тоді добре, зараз вам покажу речі, які можуть йому підійти. Але він дуже-дуже сильно буде на випадати шерсть, і це, я думаю, великий мінус для кожного його хазяїна. Його багато раз повертали сюди. Надіюсь, ви його не будете так часто повертати. Ні, звісно, я його ні в якому разі не поверну, я буду доглядати за ним. Точно? Ви впевнені, що ви берете так його? Так, я впевнена. Все, годі, давайте мені вже показуйте речі для нього.
Ну, добре, якщо ви так вирішили, ось речі. Ну що ж, я думаю, йому підійшли якісь тут речі. Думаю, йому підійшла ось ця щіточка для вичісування шерсті, тому що вона в нього аж занадто часто випадає. Тому і це великий мінус для кожного хазяїна. І, як ви бачите, ось ця щіточка саме для нього. Є ось такі перукарські ножиці, ще одна ось така щіточка, це також для збирання шерсті, одні ножиці, ще одні ножиці. Ну, думаю, шерсті ми справимося, куплюємо всі ліки, які йому будуть потрібні. Ну що ж, тоді ось ваша щіточка, і ще я вам хочу дати дуже крутий шампунь для собаки, щоб у нього, ну, менше випадала шерсть. Добре, дякую. Доброго дня, я вибрала свій вибір, я вибираю всього собачку. Ви точно перше вибрали його, він дуже проблематичний. Так, я впевнена, я вибрала саме його. Ну, добре, тоді зараз оформимо документи. І ще щось? Так, я хотіла взяти корм. Такий, щоб, ну, справді підійшов йому. Так, звісно, у нас такий є. О, дякую, можете показати? Так, що ж, ось наші корми для різних звірів, це для черваків, не те. Ось такі у нас є кісточки для собак, вони зміцнюють йому зуби, думаю, вони вам справді підійшли. Тому беріть. Так, давайте. Так, і ось ще одна кісточка, вона йому точно знадобиться. Є котячий корм, ви вибрали собаку, і ось такий собачий корм також дуже корисний для нього. Так, давайте його. Що ж, давайте мені документ. Надіюсь, у вас є всі умови для собаки, тому що, ну, ви самі розумієте. Так, звісно, в мене є всі умови. Давайте вже папері, я їх швидко підпишу. Добре. Беріть ось папер і ручку і підписуйте все, договір, що ви берете собачку і так далі. Добре. Так. Так, ну начебто все. Ось тримайте. Що ж, дуже велике вам дякую, що взяли в нас улюбленця. І гарного вам дня, надіюсь, ви будете піклуватися про нього. Так, звісно, дякую вам також. До побачення. Що ж, тепер це твій новий дім, ось тобі корм, і як би мені тебе назвати? Друзі, я зроблю опитування, але скажете, як назвати мені собаку. Фу, друзі, я так находилась, що ж в горлі пересохло. І що ж, друзі, як бачите, сьогодні ми з вами встановили ось такого собачку, і це просто він такий милий, я просто не можу ним налюбуватися. Ну, а ви були, друзі, на каналі НІКІТОКА, і думаю, буду з вами прощатися. А ви, друзі, я зараз створю опитування і проголосуйте, за яке ім'я ви хочете, щоб я назвала собачку. Ну, а ви були на моєму каналі НІКІТОКА, з вами була Вероніка. Всім дякую за перегляд цього відео, з вас лайк, підписка. Ну і всім па-па!